Наша рубрика «Розпаковка та товар на завтра» на тринадцяте лютого жіночі і чоловічі бомбезні кросівки. Ось такі Nike жіночі, вони п'ятсот гривень, тридцять восьмий розмір. Ще ось такі Nike крутезні, вони ідеальний стан, сорок три сорок чотири розмір, тисяча п'ятсот гривень, суперські. Ще ось такі крутяцькі кросівки, жіночі, шістсот гривень, тридцять восьмий розмір, дуже класні. Дитячі ось такі, ці сто двадцять гривень, тридцятий розмір. Асікси, ось такі чотириста п'ятдесят гривень, десь сорок два розмір, сорок три, сорок три розмір. Ще такі Nike текстильні, чотириста гривень. Вони десь сорок третій розмір, в них є невеликий дефект. Ще такі гарні Jack Wolfskin шістсот п'ятдесят гривень, вони тридцять восьмий розмір, вони замшеві, дуже класні. Ще такі адідаси п'ятсот гривень, сорок перший, сорок другий розмір. Асікси шкіряні шістсот гривень, сорок четвертий, сорок п'ятий розмір. Дуже класні. Ще Under Armour чотириста п'ятдесят гривень, тридцять восьмий розмір. Nike ось такі, вони сто гривень, в них підошва ось така вся. Ще ось такі брукси, ідеальний стан, вісімсот гривень, вони як нові. Розмір великий, сорок вісім, сорок сім. Ще ось такі асікси, вони сорок шостий, десь сорок п'ятий, чотириста п'ятдесят гривень. Nike ось такі гарні, чотириста п'ятдесят гривень, сорок один сорок два розмір. Ось такі гарні поло, вони шкіряні, шкіряні, сімсот гривень, сорок чотири, сорок три розмір. І ось такі класні, п'ятсот гривень адідаси, також ідеальний стан, сорок чотири сорок п'ять розмір.